Камінно це шлях, і у кожного він свій. Це метафора самого життя. Тут будуть підйоми, і спуски, несподівані повороти і невідоме майбутнє. Розчарування і втома, і радість від простих речей і щастя в моменті. З кимось будеш іти разом, а з кимось доведеться попрощатися, але в будь-який момент ви можете зустріти знову. <рес> з кожним кроком ти рухаєшся вперед до своєї мети і дізнаєшся себе ще більше. Це історія 11 днів 290 кілометрів і більше 500 гігабайт візнятого матеріалу. Це історія наповнена фарбами зовом пригод новими зустрічами в выпробованиях і внутрішньою трансформацією. Я спробував закребувати деякі моменти в цьому документальному фільмі і познайомити вас зі шляхом Каміно. Запрошую до перегляду повторно пройти цей шлях зі мною. Бон bon Каміно, <плес> i don't need another cause you're always gonna be my home